Солдат Кушнір Ігор Миколайович. Солдат Лучук Роман Олександрович, Луцьк. Солдат Оніщук Юрій Віталійович, Луцьк. Сержант Шульга Максим Константинович, Луцьк. Солдат Голяновський Руслан Вікторович, Володимир-Волинський район, село Горичів. Солдат Данилевич Роман Миколайович, Ковельський район, село Облаки. Мастика Андрій В'ячеславович, Ковельський район, село Зелена. Старший солдат Омелянюк Андрій Васильович, Ковельський район, село Дубове. Капітан Ширік Олександр Вікторович, Ковель. Солдат Безручко Олександр Володимирович, Іваничівський район, село Заставне. Солдат Бірюков Роман Ростиславович, Нововолинськ. Солдат Бугайчук Сергій Анатолійович, Нововолинськ. Старший солдат Павлишик Микола Анатолійович, Камінь-Каширський район, село Качин. Молодший сержант Брик Дмитро Юрійович, Маневицький район, село Старий Чорторийськ. Солдат Деркач Олександр Петрович, Маневицький район, село Довжиця. Солдат Приходько Володимир Володимирович, Маневицький район, село Новий Чорторийськ. Солдат Оніщук Дмитро Валентинович, Ратнівський район, С М Т Заболоття. Майор Шепелюк Олексій Валерійович, Нововолинськ.
Солдат Потапчук Станіслав Володимирович, Іваничівський район, село Радовичі. Іщук Володимир Степанович, село Підгайці, Луцький район. Це вже загиблі з М В С України, військовослужбовці і добровольці. Старшина Пушкарюк Володимир Сергійович, місто Нововолинськ. Прошу всіх присутніх і присутніх за межами цього залу вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Я ще раз звертаюся через засоби масової інформації до людей, які надають інформацію по п'ятдесят першій бригаді в соціальних мережах. Я дуже прошу вас зважено, зважено відноситися до кожної такої інформації. За цим стоять батьки і матері. Вони як губка втягують цю інформацію. І якщо ця інформація не об'єктивна, це я навіть не можу передати словами, яке відчуття тоді у батьків. А такі випадки, шановні колеги, у нас в області є. Коли через засоби масової інформації, я маю на увазі соціальні мережі, попередньо поступала інформація про загибель тих чи інших воїнів. А через два дні я представляю, що пережили ці батьки. В соціальних мережах появилася інформація. Вибачте, я помилився. Думати потрібно. Думати.
Подивіться загиблого з Ратнівського району і зачитайте.
Солдат Оніщук Дмитро Валентинович, С М Т Заболоття, Ратнівський район.
Він живий. Хто подав таку інформацію?
Військо...
Ви вже третій раз мене вбиваєте, тому що третій раз повідомляю Ратнівський район за те, що загибли наші солдати.
Військовий комісаріат.
Я кожного дня спілкуюся з солдатами, і я тільки що спілкувалася, наша п'ятдесят перша прибудь в Здавшино, всі їдуть додому. Зараз він в Житомирі. Хто надав таку інформацію?
Я надаю ту інформацію, яку мені надав військовий комісаріат.
І
Якщо в даній інформації є якісь помилки або є солдати, які не опізнані, значить, я прошу терміново сьогодні, сьогодні, значить, дану інформацію перепровірити. Якщо інформація не підтверджена, слава Богу, від мого імені, від мого імені, прошу вибачення, якщо така інформація буде. Але я ще раз хочу наголосити, я даю інформацію, яка поступає офіційно з військового комісаріату. Тому прошу, Володимир Володимирович, ще раз перепровірити інформацію. У нас є такі випадки, коли ми три тижні назад оголошували, значить, що солдат був загиблий, оказалося, що він живий. І слава Богу, що це так є. Інформація йде офіційно, я її сам не придумую, і я хотів би, щоб цієї інформації не було зовсім.